Вітаю вас, дорогі друзі. Хотів поміркувати на таку цікаву тему, як омиття ніг. Я буду відразу читати Євангеліє від Івана, 13 глава. Було це перед святом Пасхи. Ісус знав, що настала година йому покинути цей світ і піти до Отця свого. Він завжди любив тих, хто був з ним у світі. Та час прийшов показати їм, що любов ця до них була безмежною. В чому безмежність любові Ісуса Христа? Да, саме в тому, що Він готовий був померти на хресті за кожного, хто буде сповідувати Його ім'я. Він знає наші серця, знає наші вчинки, знає нас досконало. І не дивлячись на ту всю огидну брудоту, яка знаходиться в людині, бо вона народжується, вже народжена в гріху, а все життя без Ісуса Христа, вона тільки ще більше збільшує в собі той гріх і його наслідки. Не дивлячись на всю ту гидоту, яка знаходиться в серці кожної людини, Господь все одно полюбив, знайшов благодать для того, щоб оновити кожне серце. Питання вже в тому, що чи людина захоче тої благодаті і того нового життя, яке ми можемо мати в Ісусі Христі. І саме в тому і є любов. Тобто він ще не був визнаний світом, він не був визнаний навіть учнями. Вони знали, прекрасно розуміли, що він є Месія, але самі розумієте, бо коли сталося його розп'яття, вони всі зрадили його. Тобто більшість з них повтікали або просто злякалися, тобто залишили всі його. Але він знав навіть і про це, і не дивлячись на то все, він все одно пішов на хрест і смертю своєю доказав любов до кожної людини. То сталося під час вечері, коли диявол уже переконав Юду, сина Симона Іскаріота, зрадити Ісуса. Ісус знав, що Отець дав йому владу над усім і що прийшов він від Бога і повертається до нього. Він підвівся з-за столу, зняв з себе верхній одяг, узяв рушника і підперезався ним. Тоді налив води у миску і почав мити своїм учням ноги і витирати їх рушником, яким був підперезаний. Що ж таке омиття ног? У Ватикані є такий обряд, що Папа Римський має тим кардиналам, духовній еліті омивати ноги. Але ясна справа, що це просто форми, що це культ, що це просто самі елементарні форми, бо ті вже приходять зовсім з помитими ногами, Причому Папа Римський миє, так легенько промиває їм ноги, просто заради форм, які ніби як надав Ісус Христос. То їхня справа, вони собі придумали так, стверджують, що самі на основі цієї ситуації, цієї заповіді вони це роблять. Але що ж насправді мав на увазі Ісус Христос? Він, як ви собі уявляєте, от візьміть людину, яка ще дуже поважна в вашому житті, ну, наприклад, пастор ваш, там, не знаю, та людина, яка справді дуже велична для вас особисто. І от як ви собі уявляєте, ви приходите з городу з брудними ногами, і він приходить і починає вам мити ноги. Як ви будете себе почувати? Я не знаю, як би ви себе почували, але я думаю, що більшість буде відразу відчувати просто самий елементарний дискомфорт. Як це так? Така людина і мені миє ноги. Що це таке? Це ж неправильно, це ж не його обов'язок. Він, дехто, може, навіть кинувся би і закричав: ні-ні, давай краще я тобі ноги помию. Вибачте, але я це називаю просто людські забобони. Тобто те, що ми собі створюємо, внутрішньо створюємо на протязі життя якісь правила, якісь стандарти, іноді не дозволяє нам в простоті сприймати елементарні речі від Бога. Учні знають, хто такий Ісус Христос, вже відчувають Його силу, благодать. І тут він сідає і починає їм ноги омивати. Це не у Ватикані чисті ноги, це справді люди прийшли з брудними ногами. Тобто, да, більшість з них, дехто взагалі просто босими ходили, а дехто ходили в таких ніби як сандалях. І ясна справа, що вулиці були дуже пильні і брудні, коли вони приходять. Із-за того і є такий обряд, був на ті часи обряд умивання ніг. Тобто людина, коли приходила до когось в гості, вона була зобов'язана омити ноги. Якщо була еліта, ну тобто елітний будинок, то там були слуги, які омивали ноги для гостей, і далі вони вже заходили в будинок. А тут вдруг встає Ісус Христос і починає учням ноги вмивати. І замість того, зверніть увагу, замість того, щоб розслабитися і сказати: Господи, роби, що хочеш, отримувати задоволення від того, що Господь омиває ноги, свої оці забобони, оці закони викидати. І дуже добре в тому проявляється ситуація з Петром. Читаємо далі. Коли Ісус підійшов до Симона Петра, той запитав його: Господи, невже ти будеш мені ноги мити? У відповідь Ісус мовив: ти не розумієш зараз, що я роблю, а зрозумієш пізніше. Петро сказав йому: ти ніколи не митимеш моїх ніг. На те Ісус відповів: якщо я не умию їх, то ти не матимеш місця поруч зі мною.
Дуже чітко, коротко і лаконічно. Це змусило Петра подивитися тверезо. Тверезо я маю на увазі з духовної точки зору. Бо, по-перше, Петро починає, не буду за когось, я буду казати в першу чергу за свій досвід. Гордість наша, в чому вона часто проявляється? В тому, що ми думаємо, що ми знаємо, як краще має бути. Так само і Петро. Із-за своєї гордості, із-за своїх забобонів він починає кричати: «Ні, Господи, ти ніколи не вмиєш моїх ніг». Гордість, і в чому вона проявляється? Я краще знаю, як має бути. Це руйнівна сила, яка дуже часто дає біль у відносинах з Богом. Господи, має бути так, а ти робиш так. Згадайте ту саму Марфу, коли Ісус прийшов, коли помер Лазар. Чим вона буквально дорікала Ісуса Христа. От якби ти був тут, не помер би Лазар. Але от із-за того, що тебе не було, він і помер. Ісус її заспокоїв, це на славу Божу. Питання про друге, що знову ж таки докір. Марфа, людина, знає краще, ну, з її точки зору, як мало би бути на відміну від Бога. От якби ти був тут. Так само і тут і Петро. Петро каже, ти ніколи не митимеш моїх ніг. Я тебе обожнюю, для мене ти велич, для мене ти то, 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 не буду я вам то все перераховувати. Для деяких християн так само, коли Ісус приходить в їхнє серце, вони починають буквально кричати: ні-ні-ні, Господь, твоє місце на небі, не втручайся в мою брудоту, не втручайся в мої гріхи, не треба. Твоє завдання висіти в кого на іконі, в кого в церкві, в когось в Біблії, в Слові Божому, в когось на небесах, де завгодно. Але не лізь, будь ласка, в моє життя. Бо там настільки брудно, що ти собі не уявляєш. І тут Ісус відповідає: шановний, я саме для того і прийшов, щоб омити твоє серце, щоб омити твоє життя. А як можна омити те, чого не бачиш? Як можна омити те, чого не відчуваєш? Це виглядає часто настільки примітивно, що приблизно такий діалог стається у людини з Богом. Господи, оцю частину життя я тобі довіряю, наприклад, неділю, там, прославлення і тому подібне. Але внутрішніх своїх, ну, вибачте, в мене тільки одне слово напрашується – муть, муть. Внутрішніх, так би кажучи, у тих чорних потоків краще то тобі не знати, Господи. Втім, то й справа, що Ісус прийшов спеціально для того, щоб омити людину саме від тих чорних потоків.
Саме омити від тої всієї брудоти. І отут дуже часто у людей виникає питання, а чи варто йти далі за Богом? Він же ж дізнається і про то, і про то, і про то. І там, і там мені прийдеться робити вже якийсь більш радикальний вибір, вже прямо дивитися на правду, як вона є. І це, на жаль, примушує людей зупинитися у відносинах з Богом. Бо вони починають розуміти, наскільки радикальним вимагає бути відношення між Богом і людиною, саме відносини з Ісусом Христом. Хто не зі мною, той проти мене. Хто зі мною не розбирає, той розкидає. Я можу перераховувати ті всі відносини, про які говорив сам Ісус Христос. Чому тоді людина зупиняється? Тому що вона приблизно як той молодий багатий юнак. Ісус його напряму запитав: добре, якщо ти хочеш йти за мною, піди, роздай все своє майно, йди за мною. Він насправді не хотів цього, Ісус. Він просто показав слабке місце самого юнака. І юнак засмутився і зрозумів, що він цього не зможе зробити. Тобто юнак зробив сам собі вибір, зробив сам собі вирок. Краще з багатством, але без Христа. І приблизно, на жаль, часто люди, саме коли вони починають дізнаватися, що Господь хоче все наше життя, всі наші думки, всі наші побудження, всі самі-самі глибини нашого міркування, нашого життя, Він хоче освітити, у деяких людей починає виникати страх. Та ти що, Господи, якщо про то дізнаються, про то дізнаються. Людина не розуміє, що Господь хоче звільнити від того. Він не хоче всім показати нашу нікчемність, Він хоче омити і показати нас в нових формах, в Ісусі Христі, в Дусі Святому. Але це, на жаль, деяких людей зупиняє. У відповідь Ісус мовив: ти не розумієш зараз, що я роблю, а зрозумієш пізніше. Петро сказав йому: ти ніколи не митимеш ніг моїх. І це та гордість. Господи, не лізь, будь ласка, в самі таємні куточки мого життя. Але в тому і сутність, що якщо ми хочемо до кінця йти за Господом, ми маємо не боятися, ми маємо навчитися довіряти Йому і відкривати самі таємні куточки нашого життя. На те Ісус відповів: якщо не омию їх, то не матимеш ти місця поруч зі мною. То якщо ми не дамо деякі речі в нашому житті, не віддамо Господу, то це буде як тягар, який не дозволить нам пройти крізь ті деякі випробовування, які, можливо, передбачені на нашому шляху.
З іншого боку, якщо ми будемо омиті в Ісусі Христі, я маю на увазі повністю омиті, тобто ми визнаємо ті гріхи свої, віддамо їх Ісусу, і Він омиє нас. А якщо Він омиє, то ми навіть і побудження не будемо мати до тих гріхів, коли ми віддамо це Йому. І лише тоді ми можемо мати місце з Ним. Якщо я не омию їх, то ти не матимеш місця поруч зі мною. І тут до Петра починає десь щось доходити, і він розуміє, він хоче бути з Христом, він знає одне. Да, багатьох речей він не розуміє, але він знає одне. Господи, попросив Симон Петро, обмий не лише ноги, а й руки, і голову. Ти, Господи, все, все тобі віддаю, все, що хочеш. Вимивай, мий, торкайся всього, чого тільки хочеш. І тут в простоті він розуміє, що не все так страшно і радикально, як йому здавалося. Ісус йому говорить, тому, хто обмився, лише ноги обмити треба, бо він чистий увесь, і ви чисті, та не всі. Він знав того, хто зрадить, тому й сказав так, ви чисті, та не всі. Людина, коли Господь приходить до людини, Він знає серце людини. І іноді людина, навіть не іноді, а найчастіше людина міркує зі своєї точки зору. Декому здається, що в нього такі самі страшні гріхи, і так думає більшість людей. Але якщо ті всі гріхи порівняти з іншими деякими справді страшними гріхами, то виходить взагалі не гріхи, ну, не такі страшні гріхи. Але більшість людей – це наслідки впливу демонічного світу, що їм здається, що в них такі страшнючі гріхи, що їм ніколи не досягнути Царства Небесного. Але Ісус сам говорить, що немає такого гріха, який я не міг би простити і омити. Це і є як основна перешкода для прийняття людини Ісуса Христа. Йому з його ж самих міркувань і з його ж самих стверджень, людину я маю на увазі, йому здається, що ну кого-кого, а мене Господь не може простити. Скільки, повірте, я таких людей бачив, кому здавалося, ну, ти просто моїх гріхів не знаєш, ти не знаєш, що я робив. Та не має значення, що ти робив. Має значення те, що Ісус має можливість тебе врятувати від того. І для Нього немає нічого неможливого саме в тому відношенні. Він може омити твої гріхи, очистити тебе від всілякої брудоти. До людини починає доходити, то він починає розуміти, що не такий він вже й брудний. Він омитий, і лишилося лише ноги омити. Я сподіваюся, що ви розумієте, я маю на увазі в першу чергу духовне значення цього. Скінчивши обмивати ноги, Ісус знову вдягнувся і повернувся на своє місце за столом, мовив: «Чи розумієте ви, що я для вас зробив?»
Ви називаєте мене вчителем і Господом, і маєте рацію, бо це я. Тож якщо я, Господь і вчитель, обмив ноги вам, то вам належить обмивати ноги один одному. Я подав вам приклад, щоб ви могли служити іншим так, як і я служив вам. Істинно кажу вам, жоден слуга не важливіший за свого господаря, так і посланець не більший від того, хто його послав. Тут же він має на увазі, що людина, яка вже йде як посланець від Ісуса Христа, має навчитися, да? І я впевнено можу це стверджуватися, саме навчитися у Христа омивати ноги іншим, але знову ж таки образно. Образно омивати, тобто не боятися, да, нам всім прийдеться стикнутися з такими чорнотами в житті інших людей, але це не має зупинити нас. От в чому справа. Тобто всі перешкоди хочуть нас зупинити. Та чи варто з тою людиною спілкуватися, та чи варто наполягати, щоб доносити йому щось, бо він настільки зневажає. Моя вам порада, згадуйте в ті моменти, ким були ми перед тим, як прийшли до Бога. Ми були такі самі нікчеми, зневажливі гордецями, які зневажали Божою благодаттю і Духом Святим. Тому, якщо нам здається, що людина настільки страшнюча, настільки, це не має нас зупиняти. Якщо ви знаєте, що ви несете істину, то втім то й справа, що коли ви будете знати, що Ісус Христос у вашому серці, Він дасть вам сили витерпіти то все, тому що своєю власною силою неможливо терпіти стільки зневаги до Бога. І іноді це засмучує людей, особливо віруючих, засмучує те, коли вони бачать, скільки зневаги до Бога у інших людей. Але раджу звернути увагу, що Духа Святого не засмучує це. Він все одно, в нього терпіння досконале. Бо Дух Святий в Ісусі Христі так і говорить: «Я стою біля дверей і стучу. Хто відчинить, увійду до нього і буду вечеряти з ним». Тобто, скільки разів людина буквально посилає Духа Святого подальше від себе і не хоче його приймати до себе, а це стається кожен день і багато разів, бо він так і говорить: «Я стою біля дверей і стучу». А людина не хоче його почути, бо знає, що прийдеться наводити порядок в серці своєму. Той, хто все ж таки, в кого вистачає розуму і рішучості зробити це, той потім починає розуміти, який був би жах, якби я не впустив Ісуса, Духа Святого, в серце свого життя. Людина це отримує, її завдання донести іншим, а донести іншим це треба навчитися терпіти. Терпіти оті всі зневаги, терпіти ті всі, вибачте, але Навіть дуже часто приходиться терпіти буквально божевілля цього світу заради того, щоб донести істину. І це може надати кожному з нас саме Дух Святий. В Ісусі Христі ми маємо силу саме робити це і не боятися цього. Коли б ми будемо мати рішучість щодо цього, Господь дасть нам сили зробити набагато більше. Що так Господь і говорить, що я той, хто в мені, той буде робити діла ще більші, ніж я робив. Я не закликаю зараз до чудотворінь. Я закликаю в першу чергу саме до любові. Якщо ми пізнаємо Божу любов, це зможе навчити нас на ті рішучі кроки, через які якраз і будуть проявлятися чудеса в Дусі Святому. І хай Господь благословить кожного з вас навчитися дивитися на цей світ саме через призму Духа Святого, чи очами Ісуса Христа. Дякую вам всім за і рясних вам всім Божих благословень в Ісусі Христі.